Дорогі друзі, вітаю всіх вас. Ми раді вас всіх бачити сьогодні. Ми раді, що ви є тут. Ми раді, що ви в церкві, з церквою в цей чудовий день, в це чудове свято, коли ми можемо радіти один за одного, радіти за тих, хто приймає рішення слідувати за Христом. Я хочу нагадати, щоб ми наші телефони там все в режим без звука включили, щоб нас ніхто нас не відволікав і ми нікого не відволікали. Я прочитаю текст, але перед тим, як ми будемо читати текст Слова Божого, я хочу, щоб ми включили презентацію. Там є презентація. І те, про що я буду говорити сьогодні, воно називається «Для чого хрещення?» Для чого? Тому що важливо, коли ми щось робимо, важливо подумати і усвідомити, а для чого я це роблю? Нащо я це роблю? Для чого взагалі це потрібно? Я не буду говорити сильно довго, я не буду відволікати нас, можливо, від того святкового настрою, але я хочу нас надихнути і налаштувати на ці роздуми. Можливо, хтось з нас також задумується, а для чого це потрібно? Для чого? Нащо ми це все робимо? Для чого хрещення? І в Біблії є багато текстів, де говориться про хрещення. Ми знаємо, що сам Христос, Він прийняв хрещення як такий символ, знак для інших, щоб ми могли наслідувати Його. Ми знаємо, що коли Христос залишав землю після свого воскресіння, Він возносився і Він казав, давав доручення, наставляв своїх учнів і казав: ідіть, навчіть і хрестіть. Хрещення – це навернення. Хрещення – це прийняте рішення. Він не просто говорив, що виконуйте обряд. Він не просто говорив, що ну, хай так буде, я не поясню вам для чого. Ми знаємо також, що учні, апостоли, коли церква їхня в День П'ятдесятниці заснувалась, ми знаємо і бачимо, що вони також практикували хрещення. І для хрещення в Першій апостольській церкві це була буденна справа. От для нас сьогодні це свято, а 2000 років тому хрещення – це була буденна справа. Тому що майже щотижня, а бувало і щоденно, хтось хрестився. Хтось заявляв про свою віру і готовність іти за Христом. І я сьогодні прочитаю один текст, який говорить про життя церкви в перші 10 років і про одне особливе хрещення. Це Дії апостолів, 8 розділ.
26-й вірш. Ми можемо уявляти, що хрещення – це щось, що відбувається тільки в церкві. Це хрещення – це щось містичне або якийсь обряд. Але цей текст, він максимально розширяє уяву про хрещення. Ангел Господній промовив до Пилипа. Вже якось дивно, правда? Ангел говорить до Пилипа, кажучи: встань і йди на південь, на шлях, тобто на дорогу, що веде з Єрусалима до Гази. Він пустинний, цей шлях. Він встав і пішов. І ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Пилип підбіг і, почув, що він читає пророка Ісаю, запитав: чи ти розумієш те, що читаєш? Той відказав: як же можу я зрозуміти, коли ніхто не наставить мене? І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із писання, яке він читав, було: неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його, він не відкриває своїх уст. У його приниженні відмовлено йому в суді. Але хто розповість про його рід? Бо життя його забирається із землі. Обізвався скопець і сказав Пилипові: благаю, про кого це пророк каже? Про себе самого чи когось іншого? Відкривши уста і почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. І скопець каже: ось вода, що ж забороняє мені охреститись? А Пилип йому сказав: якщо віриш усім своїм серцем, то можна. Він у відповідь промовив: вірю, що Ісус Христос є Сином Божим. І наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли в воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони ввійшли в воду, Господній Дух забрав Пилипа, а скопець більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті. Проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. Ось такий великий текст, але доволі незрозумілий, можливо, до кінця, доволі дивний. Ми бачимо, є такий чоловік Филип. Филип – це не той, що апостол чи учень Христа. Каже, що Филип – це був діакон церкви. Він один з служителів церкви. І він був ревний в служінні, він бажав іншим послужити. І Ангел Господній, я не знаю, як саме це відбувалось на практиці, але він йому каже, тобто він відчув, зрозумів, почув голос, на яку дорогу йому йти. Він пішов на ту дорогу. Іде, гуляє тою дорогою. Знаєте, що ти робиш? Та я просто гуляю. І коли він бачить, що їде делегація, їде кортеж. Їдуть серйозні люди, багатий чоловік, скарбник, тобто міністр фінансів Ефіопії, їде, от ми так прочитали, не схоже на міністра фінансів. А якщо ми подивимось, порівняємо, це міністр фінансів Ефіопії їде собі, був в Єрусалимі, їздив туди на поклоніння. Що цікаво, якщо ми подивимось історію, то ще з часів Соломона, це більше ніж 700 років до цього, приїжджала цариця така, як її звали? Савська. Вона була з Ефіопії. І кажуть, що частина людей, багато людей у неї з Ізраїлю працювало, і вони там благовістили про Бога, і там були люди, які, навернулись в юдаїзм, будемо казати так. Вони вірили в Бога одного, єдиного, вони були євреями, чи то стали ними, прийнявши їх віру, чи то були вже юдеями. Але суть не в тому, тобто, скоріш за все, він був хтось з нащадків тих людей, які за цариці Савської ще були в Ефіопії. І ось він їде, і він був на поклонінні, він вже молився Богу, він вже їздив на свято в Єрусалим, тобто він знав про Бога. І він їде і читає, що він читає? Книгу пророка Ісаї читає. Він читає і не може зрозуміти. Знаєте, ми читаємо сьогодні і теж багато питань, які ми не можемо зрозуміти. Це не проста книга, це складна книга. І він читає її. І ми бачимо, що Дух говорить, підштовхує Пилипа йти до колісниці. Дух не говорить, іди і говори йому те, і те, і те. Знаєте, іноді ми думаємо, що Бог нам явно скаже, що треба говорити, як треба. Він каже, підійди до колісниці. І коли він підходить до колісниці, то цей чоловік сам починає навіть розмову. Він читає, Пилип знає, що як почати? Каже, слухай, ти розумієш, про що мова? Давай поговоримо. І вони починають розмовляти. Цей потребує, щоб хтось йому допоміг, наставив його. І він якраз читав текст чудесним чином, читає текст про Христа, про пророцтво про Христа, який має постраждати, який має померти за всіх людей. Він читає цей текст, і Пилип роз'яснює йому, що це про Христа, що це про Ісуса. І коли вони під'їжджають, то вже сам цей міністр каже, слухай, ось вода, можна хреститись? Що заважає сьогодні мені от уже охреститися?
Я вірю в те, що написано, я розумію, я приймаю Христа, я хочу охреститися. І що робить Пилип? Каже, що нема питань. Він його хрестить, і потім Пилип десь зникає, цей залишається в воді сам. І не розуміє, що відбулося. Друзі, в цій дивній історії я бачу декілька речей. Декілька речей, які говорять нам, для чого хрещення і що таке хрещення. Це не просто обряд, це не просто щось містичне. Бо знаєте, у нас, у людей така гріховна природа, що нам хочеться в дві крайності зміститись. Незважаючи, в яку ми церкву ходимо і як ми віримо. Нас завжди тягне до двох крайностей. Перша крайність – ми все сприймаємо як обряд. Ну, це треба зробити. Не знаю на що, ну надо. Надо оце, ну, так зробити, і хай воно буде, на всякий випадок. Знаєте, і от воно не має якогось сенсу, суті. Часто для нас ми не розуміємо, для чого. Це не усвідомлено. Ну, треба співати. Ну, треба молитися, треба читати, треба хрещення. Для чого? Я не знаю. І це обряд. Це таке мислення, знаєте, законницьке, що треба, можна, не можна. А є інша крайність, де ми сприймаємо все містично, сакрально. Ми такі, о, я зайду в воду і щось відбудеться. Там небо просто, там, не знаю, відкриється, щось там надприроднє, там, я не знаю. Звісно, може щось відбутись надприроднє. Бог знає, як він працює з вами, що говорить ваше серце. Але саме по собі хрещення, Біблія нам говорить, що це не є щось незрозуміле, таємне, надприроднє і щось таке, що нас захистить і змінить наше життя. Бо насправді хрещення – це вже наслідок прийнятого рішення. Тому сьогодні я хочу виокремити два моменти, про що хрещення. І перше, хрещення – це про особисту віру. Хрещення – це про особисту віру. Ми бачимо, що тут був чоловік, євнух, да, і він каже, Пилип спитав його, чи якщо віриш всім серцем, то можна. І він каже, я вірю, що Христос є Сином Божим. Він не каже, що моя бабуся вірить, правда? Він не каже, що ти віриш. Ні. Він каже, я вірю. Друзі, хрещення, воно має унікальну суть, тому що це наслідок нашої особистої віри. Ми будемо питати сьогодні, чи вірять ті, хто приймають хрещення, що Ісус Христос є їхнім особистим Спасителем. Ми будемо про це питати, але я знаю, що вони знають відповідь, тому що вони прийняли це рішення вже раніше, ще давно і вже прийшли до цього. Але хрещення – це не щось, що без моєї згоди. Це не щось, що я не знаю, як це відбулось і якось мене змусили чи підштовхнули.
Перед хрещенням Пилип його питає: ти віриш? Це має нести сенс для тебе. Ти віриш, що Господь є твій Спаситель? Ти усвідомлюєш це? Чи це для тебе просто, ну так треба, бо я тільки що тобі розповів про це? Він допитує його, він питає його, щоб це була його особиста віра. Євнух не хреститься автоматично, тому що він читає Біблію. Євнух не хреститься автоматично, тому що біля нього Пилип, який каже, не треба по-любому хреститися. Євнух не хреститься автоматично, тому що вода є і є така можливість. Він хреститься, тому що він сповідує свою віру. Тому що він каже, я такий-то, такий-то, міністр фінансів, заявляю, що я вірю. Я це кажу, це мої слова, це моя віра. Скажіть, коли він повірив? Коли він вже прийняв хрещення чи перед хрещенням? Він перед хрещенням. Він перед хрещенням говорить, що я вже вірю. І через те, що я вірю, я приймаю хрещення. Друзі, ми хрестимо не тому, що така традиція, і тільки тому, що в Біблії про це написано. Ми хрестимо, якраз відштовхуючись від Писання, на основі віри і на основі рішення людей, які приймають це рішення, які сьогодні готові йти за Христом. Хрещення – це усвідомлений особистий крок на підставі віри. Це мій усвідомлений крок, це моє рішення, де я в свідомому віці приймаю рішення йти за Христом. Недавно ми заливали сюди воду в басейн, і мій син питає, Лука, каже, тато, а що будемо купатись? Я кажу, ні, це буде хрещення. А що це? Я кажу, пам'ятаєш, ми читали історію, Ісус приймав хрещення. А, да-да-да, пам'ятаю, пам'ятаю. Ну, я хочу теж. Я кажу, ну, я його так серйозно питаю, ти віриш, що це для дорослих, кажу, для тих, хто вірить в Бога. Він так на мене дивиться і каже, тато, я вірю в Бога, я вже дорослий. Знаєте, 4 роки він вже каже, я вже дорослий, я вже вірю в Бога. Але ми розуміємо, що діти в 4 роки, ну, вони говорять це, але не завжди вони усвідомлюють це до кінця. Да? І от іноді ми буває, як діти, та, да, все вірю, а потім, опа, що я роблю, да? І я не дуже, я щось сумніваюсь. І тому хрещення – це наслідок моєї віри. Це моє рішення, коли я вірю, що Господь є моїм особистим спасителем. Він мене врятував, Він за мене заплатив. Він моє ім'я записав на небі. Ми віримо, що коли ми прийшли до Нього, коли ми примирили з Ним, вже ми Його. І це такий наступний крок. Знаєте, як ми погодились, от ви колись підписували якісь документи? Це те саме, що ми погодились, казали, так, я погоджуюсь підписати контракт, договір на продаж, там, машини, квартири, будинку, ще чогось. Да-да-да, я погоджуюсь. А потім приходить момент підписати, ми такі, та ні.
Підпис ставити я не буду. Мені казали, не став підпис, де попало. Я щось. Ми можемо погодитися, а потім, та ні-ні-ні, передумать. Тому хрещення – це коли я не тільки погодився, бо коли я вірю, я погодився вже. А хрещення – це коли я ставлю підпис на цьому договорі. Це як паспорт. Паспорт не робить нас громадянином певної країни. Наприклад, ми є громадянами України, тому що ми народились тут. Мій Лука, він не має паспорту ще. Він має свідоцтво про народження, але паспорту громадянина України немає. Але він вже є громадянином, просто не має ще відповідальності певної. Обручка, у мене є обручка, вона свідчить про те, що я в шлюбі зі своєю дружиною. Але сама обручка, вона не є шлюбом, правда? Сама обручка – це просто обручка. Але ця обручка, вона свідчить про моє рішення, про мою вірність і любов до дружини. Так само саме хрещення – це не є щось сакральне, що тепер нас спасає, або ми стаємо більше Богові подобатись. Це узаконення наших взаємин з Богом, іншими словами. Це моя, як обручка, яка свідчить моє рішення, як підпис, підтверджує вже мої з Богом взаємини. Те, що я вірю в нього, я йду за ним. Хрещення без віри буде обряд. І Біблія показує, що спочатку ми віримо, а потім приймаємо хрещення. І друга річ, другий момент – це приналежність до спільноти. Дивіться, сам цей міністр, він ніколи би не прийняв хрещення, якщо б не було кого? Пилипа. Якщо б не був би Пилип біля нього, який йому розповів, який його наставив, який його підвів до віри і допоміг йому, і хрестив його. Тому що Пилип, він належав до церкви, до спільноти. І Біблія в Новому Завіті особливо підкреслює важливість спільноти. Ми знаємо, що після цього хрещення ті, хто приймають хрещення, вони стануть приналежні до церкви «Жива вода». Вони стануть приналежні до спільноти віруючих людей. Тут, в цьому селищі. Ми можемо вірити, але ми можемо не належати до спільноти. Ми можемо відвідувати церкву, бути поруч, бути, знаєте, як діти, які без паспорта. Вони мають всі права, але не можуть там голосувати, да, не можуть, наприклад, бути обраними. Да, є люди, які живуть з посвідкою на проживання. Да, вони все можуть жити, прокупати, продавати, але є певні обмеження. Так само і тут ми можемо вже мати стосунки з Богом, але вони закріплюються через хрещення, як підпис, і наше входження до спільноти. Тому що хрещення – це вхід, це двері в спільноту, двері в церкву і приналеження до церкви.
Ми бачимо, що Дух сказав Пилипові: пристань до колісниці. Тобто важливі люди, які навколо нас. І церква – це люди. Церква – це не просто літургія, церква – це не просто будівля, купола, чи гарна криша, чи гарний фасад. Церква – це люди. Церква – це не просто 2 години в неділю, а люди, які є тут. Бо церква – це люди. І Господь, Він помирав за людей. Господь, Він працює і діє через людей. Филип наставляє, пояснює, веде і тим самим проявляє важливість спільноти. В Першоапостольській церкві постійно, коли прийняли хрещення, і приєдналось до церкви, і приєдналось до церкви, і приєдналось до спільноти. Багато людей, вони розчаровані людьми в церкві. Але ми всі, хто приймає хрещення або вже прийняв хрещення, ми не є ідеальними. Ми належимо до церкви, бо віримо, що є ідеальний Господь, який за нас заплатив. Ми якраз усвідомлюємо те, що ми грішні, і нам потрібна допомога від Бога. І тільки довіряючи Йому своє життя, ми можемо бути спасені. Тому я можу думати, що я якось сам десь на небо дойду, якось сам вірю в серці і буду там. Але Біблія, вона завжди підкреслює і говорить про важливість належати до спільноти. До таких же неідеальних, недосконалих людей. Такі, які помиляються, такі, які, буває, підвищують голос, такі, які, буває, падають, спотикаються. Але ті, які мають надію і мають заступника Господа Ісуса Христа. Друзі, у нас є заступник, наш Господь. Дитина, коли народжується, вона не народжується для пустелі, вона не народжується для того, щоб жити десь окремо від сім'ї. Дитина, вона народжується, вона є в сім'ї. Це нормальна, задумана Богом фізіологія, біологія. Після народження дитина стає частиною родини, де про неї дбають. Хрещення – це не тільки ваша особиста віра, а це ваше рішення також приєднатись до спільноти і жити з Богом кожен день. Жити, зростати, служити один одному. Давайте такий приклад. Тут, я думаю, є більшість жінок, і ви, ну і чоловіки теж готують, але ви точно мене зрозумієте. Знаєте, якби в такій же пропорційності були чоловіки, то мене зрозуміли менше. Є мука, сіль, яйця окремо. Да, це просто різні інгредієнти. Але коли вони разом, то може бути торт, може бути бісквіт. Коли вони окремо, це різні інгредієнти. Мука, цукор, да. І цукор теж треба. Да, але коли вони разом, то може бути щось смачненьке вже, да? Якась там випічка. Вже може бути щось непогане.
Кожен віруючий ми окремо, знаєте, як інгредієнт. Але коли разом, відбувається чудова Божа картина. Спільнота, жива церква, де кожен може зростати. І тому навіть коли віра наша особиста, Бог діє через спільноту віруючих людей, діє в церкві і через церкву. Хрещення – це, іншими словами, от в такому контексті війни скажу, це приєднання до Божого війська. Уявіть, ви розумієте, що, я думаю, ми знаємо, що в духовному світі йде постійна війна. Да, є дьявол, ворог душ людських, і є Бог. І є постійна війна. І от хрещення – це приєднання на сторону Бога. Це офіційно дати присягу служити в армії дають народу України, так? А ми тут так само даємо таку ж саму служити Господу, бути з Богом. Обіцяємо йому добре сумління. Воно одне одному не суперечить, але коли ми йдемо за Богом, це ми приєднуємося через хрещення до армії нашого Господа Ісуса Христа. Тому хрещення – це не обряд і не містична дія. А прочитаємо в Петра, перший розділ. Це прообраз хрещення, не позбавлення від тілесної чистоти. Хрещення – це не помитись просто. Я думаю, ви якби маєте душ вдома, якусь ванну, кімнату. І для цього у нас є це, да? А обітниця доброго сумління Богові. Я обіцяю добре сумління Богові. Господь очистив мене, очистив моє сумління, дав мені життя, війшов в моє серце. І я обіцяю, що оцю свою совість, своє сумління я буду тримати в належному стані. Я обіцяю, що через взаємини з Богом, через постійне слідування за Христом, я буду робити все, що я можу для Господа і служіння Йому. І нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому підкорилися ангели, влади і сили. Тому, говорячи тут про спасіння, Петро тут говорить про спасіння за часів Ноя. Каже, от був Ноїв ковчег. Туди війшли люди, і вони врятувались. І він так само підкреслює важливість віри і як наслідок хрещення. Каже, це як ковчег. Спасає не саме хрещення, не сам обряд, а спасає Воскресіння Ісуса Христа. Та тут написано. І ми приймаємо це, приймаємо Божі умови і підтверджуємо це через хрещення. Це обітниця Богові доброго сумління. Знаєте, коли вже, я це розумію так, коли вже нам всі говорять, буває такі моменти в житті, коли ми щось чудимо, буває таке? Буває десь чудим, когось ображаємо, і вже нам всі говорять, і ми нікого не слухаємо, але у нас всередині є сумління. Якщо воно в належному стані, то воно нам каже, ну слухай, ти не правий.
Бувало таке когось у вас? У мене таке буває, коли я з дружиною щось там буває, трохи можу грубо щось сказати, або так бути емоційним, то потім сижу, думаю, ну да, треба попросити вибачення, треба поговорити, треба помиритись, треба налагодити відносини. Я був неправий. Да, а коли сумління немає, хто би нам що не казав? Хай всі свідки кажуть, хай сам Бог скаже, чи поможе це нам? Не поможе, ми все одно будемо стояти. Я правий, я такий. Тому, друзі, ми сьогодні будемо мати хрещення, ми сьогодні маємо це свято. І я хотів би, щоб ми, хто вже прийняв хрещення, ми нагадали самі собі, що це було моє рішення, моя особиста віра, і я належу до спільноти через це хрещення. Ті, хто сьогодні приймають хрещення, хочу вам нагадати, наголосити, що це ваша особиста віра, це наслідок вашої віри і вашого рішення, через яке ви належите до спільноти. І ми хочемо сьогодні разом з вами радіти, тому що у нас слоган, да, церква Жива вода – це місце, де твоя сім'я. І ми радіємо, коли наша духовна сім'я, наша спільнота, вона зростає і приєднується ще більше нових людей. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми зараз звернулися до Господа і подякували Йому, що ми маємо спасіння через Нього. Не через свій вчинок війти в воду, не через гарне життя. Ми на це не надіємося, я на це не надіюсь. Ми сьогодні маємо надію на Бога, завдяки якому ми маємо життя і маємо вічність з Ним. Повірив в Нього, повірив в Христа, який все зробив для нас. Тому сьогодні ці сестри, вони будуть підписувати те, що вже вони вірять, <laughs> те, в що вони вже сповідують своїм життям. Вони засвідчать знову, що Господь в їх серці, і вони дадуть обітницю доброго сумління нашому Господу. Тому давайте ми зараз піднімемось. Ми піднімемось для молитви один за одного, за церкву, за нашу віру. І помолимось за сестер, за тих, хто буде сьогодні приймати це хрещення. Давайте ми подякуємо Богові і довіримо все в Його руки. Дорогий наш Господь, наш Цар, наша сила, наша опора і наша надія. Ми превозносимо Твоє святе ім'я, Господь. Ми дякуємо Тобі, наш Ісус, за те, що Ти добрий до нас, за те, що Ти піклуєшся, турбуєшся, Господь, за те, що Ти все зробив для нас, Господь. Ти пішов на хрест, Ти явив свою милість, Ти постраждав і Ти дарував нам життя вічне. Господь, тільки по вірі в Тебе ми сьогодні маємо спасіння.
Я молю Тебе, Боже, щоби сьогоднішнє хрещення це не було обрядом, щоб сьогоднішнє хрещення не було просто чимось сакральним, містичним, але щоб воно мало суть і усвідомлення, що це наше рішення, що це рішення сестер іти за Христом, що їхня віра, яка вже є в їх серці, їхня віра, яка вже веде їх і підштовхує служити для Тебе, щоб це хрещення, воно було особливим днем для них, коли вони будуть пам'ятати, що я пообіцяв Богові добре сумління. Я пообіцяв служити Йому, я пообіцяв йти за Ним, я пообіцяв жити для Нього. Я не просто погодився з цим, я пообіцяв і засвідчив це перед усіма. Я молю Тебе, Господь, нагадай кожному з нас про той день, коли ми також обіцяли Тобі це. Щоби це знову і знову жило в нашому серці. Щоб це знову і знову було всередині нас. Господь, щоб ми оновили свою віру, щоб ми довірились Тобі, коли, можливо, складно нам довіряти. І благослови хрещення, благослови сестер, благослови Інну, благослови Віку, благослови Надю, благослови Аллу, благослови кожного з них, щоби дійсно ми сьогодні раділи їхній вірі, раділи тому, що Ти зробив для них, і раділи тому, що вони приєднуються до спільноти «Жива вода», до церкви, яка є тут, Господь, в цьому селищі. Благослови, Боже, нас, благослови їх в ім'я нашого Господа, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.